Державна скарбниця порожня. Про відсутність грошей на єдиному казначейському рахунку заявили перші особи держави. Ситуація в економіці критична, є колосальні проблеми з наповненням пенсійного фонду та забезпеченням стабільності банківського сектору. Вкладники штурмували банки і достроково розривали депозити. Коли грошам буде тиша, про це далі.
Що далі? Стан економіки – питання номер один в Україні. Гривня подешевшала, а населення лише за січень майже 4 мільярди гривень забрало з банків. А ще плюс рахунки підприємств. Загалом депозитний портфель української банківської системи тільки за перший місяць року скоротився на 15 мільярдів гривень. Бізнес активно шукає шляхи виходу з кризи. І весь ентузіазм після подій на Майдані бізнес-система пропонує скерувати не на боротьбу за політичні привілеї, а на економічне зростання країни.
Только работать. Другого рецепта нет. Рассчитывать на то, что кто-то придет, какой-то добрый дядя, поможет нам деньгами, поможет какими-то кредитами. Конечно, будут помогать, потому что энтузиазм будет не только внутри страны. Будет очень большой энтузиазм и у наших соседей, которые очень обеспокоены этой ситуацией, конечно же, будут помогать. Но кроме нас самих нам никто не поможет.
Статистика вкладів НБУ за січень засвідчила цікаву тенденцію. Попит на валюту в обмінниках не зріс, а українці масово забирали з банків валютні депозити. На гривневу частку перепало лише 25%. Найбільша банківська установа країни «Приватбанк» тим, хто піддався паніці і достроково розірвав грошові договори, пропонує їх поновити без жодних втрат.
Мы с понедельника начинаем акцию, связанную с тем, что для тех клиентов, которые вот в это непростое время испугались какую-то ситуацию и пришли, расторгнули свой вклад досрочно, до 8 марта тем клиентам, которые придут, видя ситуацию, придут назад в банк, мы оставим без изменения проценты и выплатим все проценты, они не потеряют свои деньги.
Гроші люблять не лише тишу, вони мають працювати. Про готовність надати фінансову допомогу Україні, якщо звернеться керівництво держави, вже заявив і Міжнародний валютний фонд. Євгеній Адаменко, ТСН 1+1.